Панове, мої щирі передріздвяні шанування. І слава Україні! До вашої уваги наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж про найголовніше. Сьогодні Міністерство розвитку громад та територій розмістило на своєму офіційному сайті наказ про затвердження розподілу дозволів ЄКМТ на 2025 рік. Перевізників, які брали участь у цьому конкурсі, просимо звернути увагу на оприлюднений документ. А детальний його аналіз у наступному випуску. Державна служба з безпеки на транспорті пропонує лояльніше ставитися до можливих порушень водіями режиму праці та відпочинку під час рейсів. Про це заявив керівник Укртрансбезпеки Микита Лагунін на засіданні Ради АсМАП України. За його словами, нині вже підготовлено проєкт змін до відповідного наказу.
Цей наказ вже пішов, що стосується 340-380. І у найближчий час це питання буде врегульовано. І якщо є така необхідність, там, коли повітряні тривоги, є загроза життю, загроза вантажу життю пасажирів, то водій зможе відклонятися від затвердженого часу згідно з ЄУТР.
Окрім цього, керівництво Укртрансбезпеки має намір мінімізувати вплив людського фактору під час винесення штрафів інспекторами за ті чи інші порушення.
Зараз вже прийнято зміни до 1567, де, по-перше, ми впроваджуємо систему «Електронний інспектор». Вона вже запущена мною в тестовому режимі, доведена до інспекторів. І в чому суть цієї системи? Що інспектор не має впливу, що він там від себе напише, буде чіткий визначений перелік в планшеті питань, і він лише зможе як чек-ліст з галочками визначати, є чи немає порушення. По-друге, відповідно до цієї постанови ми повинні у тримісячний термін розробити перелік, затверджений наказом. Цей перелік я хочу обов'язково з вами узгодити. Ми саме напрацьовуємо, потім ми передамо вам його на узгодження, може буде якісь коректировки, якісь доповнення, зауваження, пропозиції.
До слова, такі пропозиції перевізники можуть висловити особисто, адже відтепер кожного вівторка керівництво Укртрансбезпеки проводитиме зустрічі-консультації з керівництвом АсМАП за участі підприємців-практиків. Запрошуємо, панове.
Тим часом триває робота над удосконаленням польського реєстру міжнародних перевезень, сумнозвісного RMPD. Цими днями у Варшаві побувала делегація Вітчизняної державної служби з безпеки на транспорті. Під час проведеного діалогу українські чиновники, керуючись побажаннями перевізників, передусім порушили питання некоректної роботи цієї польської системи.
Директор департаменту контролю, тобто там головний їхній інспектор, приблизно така посада, як у мене в них, пообіцяв про те, що він зв'яжеться з фіскальною службою, проговорить цей момент, і якщо будуть виникати такі питання, ну, умовно, буде продовжуватись історія з некоректною роботою, то вони будуть зі своєї сторони звертатись до їхнього міністерства транспорту для того, щоб на цю ситуацію впливати.
У цьому контексті українських перевізників надзвичайно цікавить питання можливості оскарження винесених штрафів, адже значна частина з них надумана і пов'язана саме з некоректною роботою системи. Цей момент делегація ДСБТ також намагалася з'ясувати.
Протягом 14 днів з моменту винесення воєводським інспектором санкції, ваш представник в Польщі може подати скаргу на ім'я воєводського інспектора. Вона подається на адресу воєводського інспектора в залежності від воєводства, в якому було прийнято рішення. Вони її збирають, запаковують, направляють до головного інспекторату транспорту дорогового, і головний інспектор приймає рішення. Тобто таке саме, як у нас оскарження. Фактично, просто подача не напряму на керівника, а через рішення регіонального керівника. І в подальшому, після того, як головний інспектор, ну, в їхньому випадку голова їхньої служби, приймає рішення відмовити або задовольнити вашу скаргу, є ще можливість оскарження до суду. Але у них прописано законодавство таким чином, що всі процедури оскарження, так само там, як в Британії, в більшості країн Європи, тільки через польського представника. Це має бути або якась там юридична компанія, юрист їхній, або там якийсь, ну, компетентний працівник, з яким у вас є договора на представництво.
Ще раз нагадуємо, 2 місяці тому, за кілька днів до офіційного запровадження польського реєстру RMPD, було підписано меморандум між АсМАП та товариством «Спеціальна адвокатська підтримка». Предметом підписаного документу є надання правової допомоги учасникам асоціації, котрі потребують захисту та представництва їхніх прав під час здійснення перевезень, зокрема й у Польщі.
Поки що ми розпочали Україна, Польща, Україна і Польща, ASAP Lawyers Ukraine, Poland. Ну, на двох країнах у нас є необхідна кількість адвокатів в будь-якому регіоні для надання правової допомоги і діє диспетчерський пункт, який забезпечує через систему обліку цих дзвінків вхідних, документування, архівування, ну, Адвокатська робота, рутинна робота – це збір документів для того, щоб виграти справу.
Нарешті, ще одна болюча проблема українських перевізників, пов'язана з польською системою RMPD, це необхідність реєструвати в ній навіть ті вантажівки, які були придбані в країнах ЄС для ввезення в Україну. Причому це стосується навіть тих автомобілів, котрі нам передали як гуманітарну допомогу.
Був присутній заступник директора департаменту, який займається якраз юридичними питаннями. Він запевнив, що вони знають про цю проблематику. В заявці RMPD є такий шостий розділ, там, де можна в вільній формі щось писати. Що вони пропонують? Вони вже звернулися, ну, протягом того часу, поки ми перебували, офіційно звернулися до свого міністерства. І для таких видів поїздок вони пропонують про те, що, ну, якщо це от описана вами ситуація, в шостому розділі розписувати текстом, що за ситуація, що ця поїздка пов'язана з тим, що був придбаний в Польщі транспортний засіб і так далі і тому подібне. І вони кажуть, що протягом цього, а максимум наступного тижня, якщо вони отримають погодження від міністерства, їхнє міністерство транспорту скаже, що це рішення є нормальним. І тоді, якщо ви в шостому розділі будете зазначати, що це такий конкретний вид перевезення, вони не будуть вважати це перевезення порушенням.
Сподіваємося, що ці перемовини та надані на них роз'яснення й обіцянки допоможуть українським перевізникам у їхній непростій роботі. А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Учора на міжнародному автомобільному пункті пропуску Нижанковичі-Мальховіце, що на українсько-польському кордоні, стартував рух автобусів, легковиків та вантажівок до 3,5 тонн. Показово, що тут, на спільному пункті пропуску, разом працюватимуть представники митної та прикордонної служб обох держав – України та Польщі. Проєктна здатність переходу передбачає можливість оформлення півсотні автобусів та 2000 легковиків на добу на виїзд з України. Проєкт наказу Міністерства розвитку громад та територій, відповідно до якого підприємствам надаватиметься статус критично важливих, передбачає, що для автотранспортних фірм такий статус визначатиме Державна служба з безпеки на транспорті.
Це буде на базі шляху, я думаю, зроблено, де ви зможете в зручній для вас формі і швидкої для нас формі подавати ці документи. Ми будемо швидко обробляти, отримуючи інформацію з реєстрів, де можемо, а де не можемо структурувати, щоб це було, по-перше, прозоро, тому що це великі корупційні ризики, на які ми не хочемо йти. І тому ми будемо намагатися все зробити максимально зручно і швидко, щоб ніхто не казав, що є компанії, які приходять за 3 дні, а інші по 2 тижні лежать. Тому це буде 2-3 місяці, да, все буде максимально зручно зроблено в електронному віді.
В Євросоюзі почастішали випадки перевірок порожніх транспортних засобів, котрі прямують до держав ЄС на завантаження. Нині найчастіше перевірки здійснюють угорські контролюючі органи на кордоні цієї держави із Сербією. Вони мають на це усі підстави, оскільки відповідно до положень оновленої угоди про лібералізацію перевезень між Україною та ЄС, український водій повинен мати договір або заявку на перевезення. У разі відсутності такого документу застосовуються великі штрафи. Відтак у секретаріаті АсМАП просять при плануванні перевезень узяти цю інформацію до відома. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Мені залишається лише привітати усіх вас із прийдешніми світлими різдвяними святами. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що, слава Україні!